Доброго дня, з вами Віконний Кулібін. До нас клієнт звернувся з проханням про заміну фурнітури. Тут у нас на дверях стоїть наразі стара фурнітура Ворне. Механізм у нас поворотний, тобто режиму провітрювання тут нема. Зараз будемо міняти її на Мако. Тут у нас привод маковський, клюшка, ножниці, ну і комплектуючі. В передніх двох вікнах ми заміну провели. Тут у нас наразі вікно має як поворотний режим, так і режим провітрювання. Друга створочка ідентична. Так, значить, роботу ми закончили. Результат у нас зараз у нас двері мають режим провітрювання. Фурнітура у нас Мако. Фурнітура хороша, австрійська. Добавили ми прижим між петельні части. Тут один і чуть нижче. Верхня петля у нас регулируема, то есть можно добавить и также убавить прижим. Нижня петля Мако тоже регулируема. Так. Поміняли ми ручку на архауску, усилену з трещоткою. І далі тут у нас ще дві створочки. Ми їх вже зняли. Отак у нас проходить робочий процес. Знаходимося ми на вулиці Саксаганського в Києві.